Вже всі, кому не лінь, знімали осушення океану, але я вирішив зробити все навпаки і перенести океан на сушу. На це я витратив сто шістдесят майнкрафт днів і три тижні на монтаж. Вам обов'язково сподобається фінальний результат, так що додивляйтеся до кінця. І зараз я хочу, аби ви авансом підписалися та вліпили вподобайку, адже пізніше, якщо тобі щось не сподобається, ти зможеш її прибрати. Також я хотів би подякувати Кукі за цю ідею. Першим ділом потрібно добути їжу, тому що її катастрофічно не вистачає. А тепер потрібно знайти елітри, але для початку треба дістатися Стронгхолду. І ось я знайшов портал. Отримавши Ender Pearl, я нарешті можу відправитись на дальні острови. Ну і відчуваю, що мені доведеться добре постаратися, щоб знайти End-City. А ще ж потрібно, щоб пощастило і там заспавнився корабель.
Two thousand years later.
Не пройшло й трьох років, як я знайшов Сіті, але тепер потрібно ще його зачистити. Пройшовши всі круги пекла, я нарешті денацифікував та демілітаризував End-City. І ось мої довгоочікувані та бажані елітри. Повернувшись у звичайний світ, я почав шукати свій дім. І ось я вже дома. Далі я скрафтив трохи феєрверків та діамантову лопату. І одразу вирішив її зачарувати. І як завжди, мені знову не фартило, тому максимум, що я зміг вибити, це лопату на ефективність два. Ну що ж, полетіло шукати пустелю. На жаль, пустелі я не знайшов, але помітив ось цей пляж. Ну а далі почалась найцікавіша частина геймплею. Оскільки копати довелось дуже багато, я зробив тотальний апгрейд своїх інструментів. А тепер я можу продовжити копати пісок. І ось нарешті я закінчив. Всього у мене вийшло шість повних шалкерів піску. А ще ж потрібно знайти місце для будівництва. Готово. Ось таку територію я знайшов. Правда, тут є один нюанс у вигляді величезної ями. Але це мене не зупинить. Робимо перевалочний пункт, добуваємо камінь і робимо найбільшу, але не найефективнішу плавильню. Загружаємо пічки піском і починаємо розрівнювати територію. Оскільки мій ай к'ю приблизно дорівнює або менше нуля, я зламав свою незеритову лопату, тому мені довелось скрафтити дві нові. Зате тепер я можу не перейматись за лопати. Переплавивши півтора шалкери скла, я почав робити розмітку кола.
Salam alaikum. Alaikum salam. Échale salsa. Dale picante. Échale salsa, dale picante, échale salsa.
І на мій превеликий подив, у мене з першого разу вийшло зробити рівне коло, а тепер потрібно просто підняти стіни. І ось в мене закінчилось скло, а його вистачило тільки на тринадцять блоків вверх. Як виявилось, у мене є величезні проблеми з вугіллям. Але поки я літав, мої елітри зламались. Оскільки я добув більше вугілля, відповідно я збільшив свою плавильню. І з новими силами можна продовжувати будувати колбу. І ось я ставлю останні блоки, і нарешті колба готова. І тут я почав думати, скрафтити багато зіль підводного дихання чи зробити підводний маяк, адже мені потрібно було постійне джерело кисню під водою. І все ж таки я зупинився на зіллі підводного дихання. Окей, для нього мені потрібен скалозуб або ж просто іглобрюх, нумо до роботи. А ось і перша моя жертва. В мене вийшло нафармити дев'ятнадцять іглобрюхів, а ще я знайшов месу. Вона стане першим біомом, який я перенесу під воду. Повернувшись назад, я почав розливати воду зверху, щоб коли я зламаю скло, то вода покрила всю територію. А тепер перейдемо до планів. Я хочу збудувати вісім різних біомів, підводний храм та задекорувати все коралами, а також запустити туди різні риби. Назбиравши трохи мембрани, я зміг полагодити елітри. І повернемось до зіль. В мене вдалося нафармити два повних шалкери, а далі я почав на дні висаджувати ламінарії, щоб кожен блок був джерелом води. Інакше, якщо я цього не зроблю, то блоки під водою будуть виглядати приблизно так. А далі почалось справжнє пекло для мого комп'ютера. Слава Богу, я зміг прибрати ламінарії і в мене не крашнувся Майнкрафт. Тепер можна будувати перший біом – месу. І ось ресурси, які я заготовив. І на превелике щастя я зміг вибити кайло на шовковий дотик, адже для наступного біому потрібно дуже багато камню та андезиту, а також різної руди. Нумо будувати. Щоб гора не здавалася такою нудною, я вирішив розбавити її андезитом. І ось фінальний результат. А третій біом буде пустеля. Оскільки поблизу мене була пустеля, то з піском проблем не було. Повернувшись, я почав будувати пустелю.
Готово. А наступний біом буде аметистова жеода. Я знаю, що це не біом, але він виглядає дуже красиво, тому я додав його. А тепер давайте трохи відпочинемо і відправимось у гори за ресурсами для наступного біому. Ну і як ви вже могли зрозуміти, п'ятий біом – це засніжена гора. Далі я нафармив моху і замінив біля звичайної гори ґрунт на мох, біля меси ґрунт на червоний пісок і біля засніженої гори зробив сніг та льод. І ось в мене зламалися літри, і ось я вже пливу на човні до моєї бази, адже для наступного біому мені потрібен незер. Вибачте, іфріти, але мені доведеться трохи розібрати фортецю. Також я добув кварцу, а далі я назбирав блоків з багрового та спотвореного лісів. І нарешті я вдома. Ну що ж, приступимо до будівництва. Наступний на черзі звичайний біом Незера. Я вирішив збудувати фрагмент фортеці та розставити руди і світлокамінь. І нарешті лишився останній біом – спотворений ліс. А далі я почав декорувати його деревами, так само і в Крімзон лісі, але я ще додав там рештки величезної істоти та розкидав трохи руд. І нарешті я закінчив вісім біомів, але відео на цьому не закінчується. Далі відео вас чекає будівництво підводного храму, окантовку у вигляді пустелі зверху, збирання мертвих кущиків та кактусів, розстановка коралів та заселення океану аксолотлями. Ну а поки почнемо з підводного храму. Діставшись його, я побачив цих не дуже вихованих істот. Так, риби, думаю, у нас з вами вийде подружитися. А далі нічого цікавого не було. Я просто зачистив храм, назбирав блоків та забрав свої губки. Повернувшись на свою тимчасову базу, я почав відтворювати підводний храм. І ось що в мене вийшло. На мою думку, він непоганий. Оскільки зверху мій океан виглядає доволі пусто, я вирішив зробити окантовку у вигляді пустелі та розставити там кактуси та мертві кущики. Але це все в теорії, а зараз потрібно це повторити. Наступним кроком було розширення пустелі. Перенесемося з віртуальної пустелі в реальну, адже я хочу додати у свій біом мертві кущі та кактуси, і мені знову неймовірно пощастило, оскільки одразу за пустелею був теплий океан, а він мені корисний своїми коралами. Побувавши на курорті, треба повертатись до роботи. І ось я вже розставляю кактуси та мертві кущі. Нарешті я закінчив, і ось так це виглядає. Окей, давайте трохи оживимо сам океан. Я знайшов у себе трохи кісток та скрафтив кісткового борошна і почав вирощувати морську траву. Але блін, як мене бісить ця висока трава? Типу, коли її одразу багато спавниться, то це просто... Закінчивши вирощувати траву, Я почав будувати корали. Вони були всіх можливих кольорів. А також я розставляв ось такі трубки наверх цих коралів. Скільки часу вже пройшло, а я ще досі не збудував вхід до океану. Це було дуже, дуже і ще раз дуже боляче. А сам вхід у вигляді двох веж. Цікаво, а якщо я розламаю це скло таким чином, то вода не розліється? Ем, я десь трохи прорахувався, але я це обов'язково виправлю. Хм, наче чогось не вистачає, якоїсь обводки чи ще чогось. А ось так вже набагато краще. Після цього я вирішив окультурити вхід до океану та зробити ось таку доріжку. І я вирішив відправитись у печери по аксолотлів, щоб оживити океан. Я забрав відра шалкеру та наповнив їх водою. І я відправився шукати пишні печери. Так, ось я знайшов якусь печерку, але блін, тут тупик. І все ж таки мені пощастило, і я знайшов пишні печери. Так, добути на всякий випадок азалію. Але спойлер, азалію під водою поставити не можна. І ось нарешті велика печера. Получай, зомбі. Ходіть до мене, мої аксолотлі. Ем, ну з ким не буває, трохи промазав. О, то ще коричневі та жовті є. Ну ось і все. А тепер потрібно повертатись додому. А далі я випустив їх. Ну все, аксолотлі, сподіваюсь, вам сподобається ваш новий дім. До речі, під водою можна ставити тільки великий краплелист. Ну хоча б виглядає непогано. І ось останні штрихи у вигляді розчистки території. Ну ось, в принципі, і все. Океан готовий. В мене вийшло зробити все, що я запланував. Свою оцінку цьому проекту ви можете дати в коментарях. Ще побачимось!